Всім привіт! Ми сьогодні добиваємо третє мастерство на Базлайтерові.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
І получаємо сьогодні титул. Нам остається одна катка. Погнали в катку. Так. Блін, проти нас Мортіс. Ну і за нас Мортіс. Якщо...
Buzz Lightyear at
Ні, ну Мортіс. Це гол. Да, конечно, перша катка. Гол! Сюда. Перший гол є. А, я от сюди вас забивав. Блін, це теж гол. Ну що я одвлікся?
What was I thinking?
Жалко, що вони не можуть самі собі забивати. Так би вже гол би був би.
Buzz Lightyear to the rescue.
Так. Це не гол? Я надіюсь, якщо зараз Мортіс не затупить. А він затупить сто процентів.
Roger that.
Ну да. Це програшна катка сразу.
Turbo boost activate.
Ну нічого, зараз затащимо.
To infinity and beyond.
Йдемо ще катку. Якщо і ця буде програш, то буде вообще капець. Ой, я не знаю. Не знаю.
Roger that.
Я не знаю, запушити все. Гол. Хорошо. Мортіс хорош. Це Мортіс хорош. Ні, ну Мортіс вообще. Але мені зараз може не хватити. Все, це гол. Хорошо. А, Мортіс три рази забив, все. Що? А де мої очки?
Batteries are fully charged and ready to go.
А чо мені не дало? Що це було? Що? Це адекватно? Нічого не поняв. Ну і граємо. Я в шокі. А чо мені не дало? Ця програшна сразу.
Buzz Lightyear.
Геніальний!
I'd call that a success.
Боже, ну геній. Говно. Давай, добивай неї. Ой-ой, Мортіс бомж.
Mission accomplished.
В принципі, тут гол. Давай, Мортіс, забивай, хорош. Але мені треба забити, пожалуйста. Це не гол, боже, який я бомж.
What was I thinking?
Ні, він тут не заб'є сто відсотків прям. А він, а він ще й бомж якийсь. Як він? Ладно.
I'd call that a success.
Блін, мене гаджетів нема. Боже, як же повезло. Хамуха. Ну, не дай Бог мені зараз менше дасть. Фух. Все, це мій.
Batteries are fully charged and ready to go. Let's make things interesting.
Це титул на баз лайтера. Ура! А ну давайте зайдемо. Де ж ти? А вон. В принципі, чітко виглядає. Да, нормально. Все добре, хорошо. Плюс титул. Вс- Всім пока, з вами був, був Бодя Ютен. Всім пока.